двадцять перше вересня, ось і перші признаки осені. Тут ще петунії доквітають, досить гарно ще тримаються. А ось і вони, пізньоцвіти. Кажуть, коли вони появляються, це означає, що прийшла осінь. Колись я думала, що це осінні крокуси. Дуже гарна квітка на таких високих ніжках, краса неймовірна. Але виявляється, що ці квіти є отруйними. Цибулини і навіть самі квіти можуть спричинити опіки, а точніше їхній сік, який всередині. А ще цю квітку використовують в лікуванні ревматизму. Її особливістю є те, що весною прокидається листя, а потім воно зсихає і пропадає. А вже восени появляються перші бутони квітів і розцвітають ось такі шикарні букети ніжно-фіолетового відтінку. До речі, їх люблять бджоли. З цієї пори можна вважати, що вже таки прийшла осінь. А у вас цвітуть ті осінні квіти? Діліться фото.